Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови читання. Частина 9, урок 8. Тема нашого уроку Олександр Олесь "Україна в старовину". Прочитаємо інформацію, дізнаємось про автора. Олександр Олесь – відомий український поет, драматург, перекладач. Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Олесем його називала дружина, тому поет підписував ліричні твори, а згодом і інші, саме таким псевдонімом. Підкресли справжнє ім'я та прізвище поета Олександр Іванович Кандиба. Перегляньмо відеофрагмент, дізнаємося, хто допоміг Сашкові стати свідомим українцем.
Справжнє ім'я українського письменника і патріота Олександр Іванович Кандиба. Народився він у грудні 1878 року на Сумщині в родині дрібного крамаря. Предки його походили зі стародавнього українського чумацького роду. Коли хлопчаку виповнилося 11 років, його батько трагічно загинув. Мати залишилась сама з трьома дітьми. Часто відправляла Сашка до діда Василя Грищенка, який жив у селі. Від нього і від дядька він чув українські легенди, казки і пісні.
На Сумщині народившись, де атмосфера російськомовна, думаю, що його дядько Грищенко якраз вплинув на його свідомість. І він про це зізнається в своїй автобіографії, що він його свідомим українцем робив.
Хоча родина жила бідно, мати намагалась дати сину гарну освіту. На гімназію коштів не було, тому Сашко закінчив безкоштовну хліборобську школу неподалік Харкова.
Так хто ж допоміг Сашкові стати свідомим українцем? Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторюємо. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, які римуються. Тиснемо на паузу, записуємо. Перевірмо.
Прочитаємо текст Знайка, вправа 14. У дитинстві Сашко разом з молодшими сестрами проводив літні місяці на Полтавщині в діда Василя Грищенка. Дід був мудрою людиною, добрим господарем. Від нього хлопчик почув багато народних казок і пісень, наслухався давніх українських легенд, оповідей про козацькі часи. Набагато пізніше відомий український поет Олександр Олесь відтворив минуле України в поетичній збірці «Княжа Україна», 1920 рік. Поміркуй, як уплинули розповіді діда Василя на творчість Олеся. Прочитай чистомовку за віршем Олександра Олеся, поступово прискорюючи темп. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Дізнайтесь лексичне значення слів із тлумачного словника. Натисніть на паузу, прочитайте слова. Що таке пращур? Як ви поясните слово смарагдовий? Граб, вільха, що це? Багно, вепр, тур. Запам'ятали. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправ помилки та поясни. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки. Що ми побачили? Однорідні члени речення. Перелічують тури, кома, олені, вовки. Кабани, ведмеді, лосі. Ведмеді, кома, лосі. Рисі, зубри, борсуки. Рисі, кома. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Так, не стихав. Не з дієсловами пишемо окремо. Виправили помилки.
Прочитай уривок вірша Олександра Олеся "Україна в старовину". Читаємо разом з диктором.
Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить. То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів. Все кругом жило, змагалось, ліс дивився і шумів. По лісах дрімучих, темних з луком пращур наш ішов. З рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. А на півдні за лісами колихалось море трав, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумів, як море, і ховався в сизій млі. Полохливо буйні трави припадали до землі. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах.
Знайдіть у вірші відповіді на запитання. Які дерева росли в лісах на території давньої України?
Яких птахів було багато по озерах і річках? Що робили пращури? Де в Україні стелився незайманий степ? Які слова автора підкреслюють молодий вік України? Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Прочитай, які тварини жили в старовину на території України. З'єднай стрілочкою зображення і назву тварини. Тури, олені, зубри, рисі. Поєднаймо. Отже, олені, зубри, рисі і тури. Скажіть, а як змінилася природа з розвитком цивілізації? Пригадай, що називаємо епітетами? Так, епітет – це найчастіше прикметник, ужитий у переносному значенні. Наприклад, золотий промінчик, яскравий виступ. Епітет допомагає точніше передати, яким нам уявляється предмет чи явище. Наведіть 4-5 епітетів з тексту вірша. А тепер повторимо, що таке персоніфікація. Персоніфікація – це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Тобто ми уявляємо предмети чи то явище природи як живу істоту і як людину. Місяць виглядає, попрощалося сонце, посміхнулося сонце та інше.
Продовжимо далі знайомство з творчістю Олександра Олеся. Прочитаємо інформацію. У 9 років Олександр Олесь зробив першу поетичну спробу, написав вірш. У 29 він неперевершений лірик української поезії, що було засвідчено збіркою «З журбою радість обнялась», виданою у 1907 року. Ліричні твори Олександра Олеся захоплюють і сучасного читача. Підкресліть назву поетичної збірки. Як вона називається? «Журбою радість обнялась». До речі, уривки з його поезії ми читали на уроці «Я пізнаю світ». Збірка «Княжа Україна», поетична збірка, уривки з цієї збірки, а саме про діяльність князів Володимира, Ярослава, Святослава ми з вами читали на уроці «Я пізнаю світ». Прочитай вірш Олександра Олеся «Серед краси». Натисніть на паузу, самостійно прочитайте цей вірш. Так що зачарувало хлопчика? Який у нього був настрій? А у яку пору доби описано природу? Чи перегукується вірш «Серед краси» з твором «Україна в старовину»? І якщо так, то чим саме? Підкресліть в тексті епітети, назвіть персоніфікацію. А зараз напишіть кілька речень про природу рідного краю. Чим вона захоплює тебе? Напиши 4-5 речень про природу рідного краю. Натисніть на паузу та попрацюйте самостійно.
Отже, скажіть мені, будь ласка, з яким поетом, драматургом, перекладачем, додам відомим українським поетом, драматургом і перекладачем ми сьогодні з вами познайомилися? Назвіть ім'я автора. Отже, це Олександр Іванович Кандиба. Олександр Олесь. А чи запам'ятали ви, як називалась його збірка про минуле України? Княжа Україна. На цьому ми закінчуємо урок, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!